Я покаюсь.
Що по розчаруванням?
В сесіях щось є таке приємне.
Я скинув вам тему на Viber, ви мені її лайкнули і сказали, все окей.
Я хотіла стати філологом в бородатому дев'ятнадцятому році.
Ну, це ж ЛНУ.
То що то таке є? А де ти будеш? Ким ти будеш працювати?
О, культурологія. Звучить круто, виглядає гарно, все, я вступаю.
Одного разу Сократу приснилось, як Грушевський на прийомі у Фройда захоплювався красою сецесійного портрету Григорія Сковороди з триста першої аудиторії. Говорили-балакали.
Привіт, це «Говорили-балакали». Мене звати Еріка Бринь.
Мене звати Вадим Кісіль.
Я Влада, я вчусь на психології.
Я Христина, я навчаюсь на філософії.
Ми трошки розкажемо вам про формати пар, лекції, семінари, що це взагалі таке, чим вони відрізняються, трошки про оцінювання і трошки про дисципліни вільного вибору. Христино, розкажи мені, будь ласка, що таке лекція?
Ну, лекція, знаєте, це таке, коли перше слухаєш ти викладача, а потім приходиш от на семінар і слухають тебе.
На семінари ви готуєте просто тему, яку ми виклали на лекціях, або і або додаткове завдання, яке дає викладач.
Ну,
І ви заробляєте на цьому бали. Ще у нас можна вибирати дисципліни вільного вибору з другого курсу. З другого курсу.
курсу, так. Але реєструєшся ще на кінці першого.
Тут дуже радимо поквапитись, тому що хороші курси розбирають одразу.
Так.
У нас міжфакультетські, тобто загальні університетські курси, на які записуються студенти з будь-якого факультету, вони мають максимум двісті місць. І у нас є е, такі курси, які розбирають буквально за годину, як гарячі пиріжки.
Так.
Не за годину, за пару годин.
Так. Так, так. Буквально от розпочинається ось це, відкривається, аби реєструватися вранці, вже до шостої, восьмої вечора все, вже курс забитий.
Реєстрація, до речі, в деканаті, в особистому кабінеті – це штука, до якої теж треба буде трошки звикнути, і з якою в мене завжди була запара в неї заходити, бо там треба було вводити оцей от номер заліковки, боже що, який був моїм паролем. Це наша система, в якій є ваш індивідуальний план. Ви, до речі, можете в цьому особистому кабінеті в деканаті подивитися, з чого у вас заліки, з чого у вас іспити.
Так.
Ще в нас є кафедральні Д В В С, це е, ті дисципліни, які конкретно на нашій кафедрі, і ви так само їх там завчасно вибираєте, ділитесь, теж треба спішити, тому що я пам'ятаю, що у нас не всі встигли записатись на найприкольнішу дисципліну, і були ті, хто кого вже розкидували просто коли, куди лишилось місце.
Ну, власне, я як студент, який ще не мав досвіду, крім екзаменів та заліків, то я не знаю, це як проходять ці практичні курсові. От що б ти розповіла, як це проходить, аби а, майбутні студенти були озброєні, знали, що очікувати?
Класна тема, особливо як на пілотний випуск подкасту. Ну, справді, нашу солоденьку розмову треба засолонити чимось таким, що має ім'я сесія. Річ не дуже приємна, але краща, ніж прийом стоматолога, тому До неї просто треба бути готовим, це невідворотність долі. Ми вчимося на філософському факультеті, розуміємо, що що б не сталося, сесія буде з нами поряд кожного семестру, як би ми від неї не тікали. Треба знати, що є різні формати здачі цієї сесії. Якщо ми говоримо конкретно про форму підсумкового контролю, то їх є дві. Це залік. Для заліку вам треба гарно вчитись весь семестр, набрати за цей семестр п'ятдесят балів, оскільки у нас накопичувальна система в університеті. В самому заліку ви нічого вже не здаєте, не відповідаєте. Всі ваші оцінки за семестр просто множаться на два і ви отримуєте залік. Така форма підсумкового контролю, як залік, не впливає на рейтинг. Хто бюджетник, тому рейтинг є важливою штукою. А натомість така форма контролю, як іспит або той же самий екзамен, є теж одною з найвідоміших форм підсумкового контролю. Ця форма вже впливає на рейтинг, причому так потужно. Важливо, як ви здасте іспити, так для бюджетників успішно і закінчиться сесія. Тобто є можливість отримати стипендію або не отримати стипендію, і це все залежить від того, як гарно чи погано ви здасте іспити. Для іспитів потрібно і цілий семестр працювати, тобто набирати максимальну кількість цих п'ятдесят балів, але окрім того є ще заключний той самий іспит, тобто за який вам і дадуть ще плюс п'ятдесят балів. Тобто тут вже бали не множаться, а ви заробляєте повноцінних сто балів за роботу під час семестру і за роботу на самому іспиті. Формати іспиту і навіть самого заліку, вони відрізняються на кожній спеціальності, тобто конкретного якогось прикладу, чи буде це письмово, чи буде це усно, чи будуть це тести, чи розгорнуті відповіді, не скажеш, тому що на кожній спеціальності є свій формат, і вас про це повідомлять вже викладачі під час вашого навчання. Ще є така цікава штучка, яка називається диференційний залік, хоч звучить як залік, а ми говорили раніше, що залік не впливає на рейтинг, але диференційний залік впливає на рейтинг, оскільки диференційний залік – це, простими словами, курсова робота.
Мені здається, що було б дуже чудово, якщо б ми зараз поділилися своїм досвідом, власне, цих курсових практик, бо я знаю, що у вас, психологів, там взагалі окремий світ <laughs> з цим пов'язаний.
Так. Однозначно.
У нас на другому курсі є курс... курсова, ось така <laughs> цікава тавтологія.
Так. У нас теж, да.
Та, і в нас вона в першому семестрі, при тому, що в нас немає такого предмету, як е, науковий семінар, там, де вчать якраз таки писати курсову, методологію, це все прекрасно.
Угу.
Ні. Тобто вам кажуть, у вас курсова, <laughs> сідайте вже писати.
У нас так само.
Та, і типу, і ти намагаєшся з цим розібратись, або не намагаєшся, і просто сподіваєшся, так, я це якось зроблю, я сяду.
І напишу. І насправді моя така історія з курсовою — це типова історія про те, як я писав її за тиждень <laughs> перед здачею.
Те саме, те саме.
І, типу, без сну, без їжі. <laughs> Ти сидиш, пишеш її нон-стопом, стресуєш, але пишеш. Ну і потім ти її здаєш, та і все, живеш тобі далі нормально. У мене насправді тоді настільки збився режим, що я лягав спати в сьомій ранку, прокидався в другій дня. І весь цей день, що був інший, типу, я сидів, реально писав там, ну, типу, іноді там дивився ютубчик, але то таке.
Яка в тебе була тема курсової?
У нас взагалі перша курсова, вона присвячена предмету «Історія політичної думки, частина три». У нас є чотири частини історії політичної думки, які ми вчимо протягом двох років, тобто на семестр по одній. Якраз таки на той семестр припадає третя частина. Але, знаєш, мені хотілося такий синдром Гаррі Поттера, не такий, як всі, <laughs> щось таке. І тому так.
I'm special.
Я взяв тему з четвертої частини «Політична комунікація та пропаганда в концепції Гарольда Лассвелла». А Гарольд Лассвелл – це вже двадцяте століття, відповідно, це четверта остання частина. Ну, мені сказали, що насправді, так як це перша курсова, то немає великого значення, чи дійсно ти береш саме з того періоду. Я взяв з іншого, мені поставили через це пару питань на захисті, але я сказав, ну, слухайте, я скинув вам тему на Viber, ви мені її лайкнули і сказали, все окей. В нас вона теоретична, тобто це без якоїсь там суперпрактичної частини дослідження, просто ти аналізуєш роботу, <laughs> та, аналізуєш роботу, працю і, і висловлюєш таку рефлексію, думки стосовно цього, розкриваєш певні поняття е, за допомогою цієї роботи, так, і доходиш відповідно до якихось висновків.
На відміну від нас. У нас курсова теж на другому курсі і зараз на третьому. А тільки у нас є практична частина, експеримент. Про це важливо пам'ятати, і якщо його провести неправильно або не провести, то це провал. Це просто воно не піде. Ще те, що важливо, нам дають дуже широкі теми, які ви можете самі звужувати. На другому курсі з соціальної психології курсова, там було багато тем, але ви просто берете, в принципі, от вашу ідею, будь-яку, чого б вона не стосувалась, ви просто її хоча б трошечки якось до соціальної психології підцивот, і все. Називаєте ще так, щоб воно звучало по-соціальному. <laughs> Я теж писала курсову за останні, ну, може, не тиждень, може, два. І те, що мене насправді врятувало, це моя одногрупниця, тому що ми такі, так, ну, в нас нічого нема. Захист через два тижні. І ми такі, ну, слухай, тримай посилання на Zoom, давай щось робити. Ну і ми зізвонювались, годинами сиділи, просто кожен робить своє, але це реально допомагає, тому що Ти не здаєшся, ти не йдеш їсти, ти не йдеш спати, ти не йдеш какати, ти не йдеш гуляти. Ти сидиш, тому що от перед тобою людина, і ти відчуваєш якусь відповідальність.
Ну так, так. Це, до речі, реально хороший метод. Я е, до цього не дійшов. Я сидів сам, може в TikTok зайти подивитися, <laughs> щось таке. Але насправді написав, перехрестився. Курсова, насправді, це доволі така формальна частина, яка по факту, ну, це вимога, яку ви маєте зробити. Показати, що ви вмієте багато писати. У нас це так працює, і висловлювати свою думку цілісно. Ну і що ви її не купили. <laughs> Ось це, типу, основні якісь е, пункти.
Не купляйте курсові.
Не купляйте.
Реально, потім вам писати диплом і, ну, типу, це, це досвід. Реально, курсові — це, знаєш, така от підготовка.
Це багато грошей.
Да, і це теж.
Та.
<laughs> Курсові — це підготовка перед написанням диплому, мені здається.
Та. І навіть коли нас будуть підписуватися інстаграм-сторінки, там куплю курсову чи щось таке. Ні, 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 не ведіться на таке.
На захист потрібна презентація.
Так.
Нам це сказали щось два дні до захисту, типу, і презентацію зробіть. Ми такі, що? Яку презентацію?
У нас було так само, нам сказали буквально за день.
Там потрібно основну, дуже основну тезову інформацію, на яку ти будеш опиратися, коли ти будеш розповідати. В психологів це, типу, який в тебе був предмет, об'єкт дослідження, дуже мало теорії і результати твого експерименту.
От я робив презентацію за такою формулою, мені здається, вона ідеальна. Назва теми, далі предмет, об'єкт, методи, далі структура, коротко, буквально просто по пунктах зробити зміст, і далі висновки. І відповідності у вас виходить така цілісна презентація слайдів на десять, але вона якраз таки в собі має весь зміст курсової, так і можна чітко і структуровано передати всю думку, яку ви хотіли донести, і не розгубитись.
Угу. Так.
Є ще дуже цікава штука, яка називається практика. На кожній спеціальності практика відрізняється. Що можу сказати за культурологів, оскільки сама є культурологом, то ми маємо практику на другому, третьому та четвертому курсах. На другому курсі це проєктна практика, на четвертому теж виробничо-проєктна, а на третьому курсі це музейна практика. Кожного року у нас змінюються місця, де ми проходимо практику. Переважно це якісь нові сучасні культурні інституції, які відкриваються у Львові практично кожного року. Ми співпрацюємо з різними закладами, організаціями, центрами освітніми і маємо можливість місцево проходити там практику. Практика триває два тижні. Відбувається вона завжди у січні місяці, приблизно із п'ятнадцятого січня там до кінця місяця, або е, трішки е, дати і зсовуються.
У нас ще є практика на третьому курсі, і це вже щось ніби звучить набагато цікавіше. Я зараз якраз таки буду її проходити взимку. Я не знаю ще до кінця, що це, але працює це, типу, ти домовляєшся з місцем роботи, там працюєш три тижні, щось там робиш, <laughs> працюєш, щось там отримуєш досвід.
Будь-яке місце роботи.
А, ні, в нас є а, деякі місця, з якими вже підписані договори, це зазвичай телеканали, аналітичні а, студії всякі політичні, це можуть бути адміністрації, очевидно, типу Львівська адміністрація завжди дає а, можливість.
Прикольно.
І в нас є навіть special можливість <laughs> пройти а, практику в Верховній Раді. У нас минулий рік навіть був студент, та, який проходив.
Круто.
То десь на три тижні ти їдеш а, на це місце, ну як їдеш, якщо це у Львові, то ти так само, як і на пари, так, просто під час канікул.
Yeah.
Там працюєш, потім ти там якісь заповнюєш щоденники і так далі, і все, в кінці ти такий файний, молодець, вже попрацював, маєш якийсь досвід. Ось, і часто, до речі, наших студентів беруть на роботу там, де вони проходили практику, тобто якщо людина себе добре проявила, то це вже шанс її для працевлаштування.
Угу. Нас зразу кинули просто як кошенят в воду і плавайте, тому що кінець першого семестру, першого курсу у нас практика. Вона була дистанційна, але в оригіналі вона мала бути в школі. Ми мали співпрацювати з шкільним психологом саме по документації, місце психолога, роль психолога, тобто не ми як психолог з дітьми, а типу, що відбувається за ширмою. І ми це все опрацьовували дистанційно, ми дивилися якісь відосики, ми дивилися всі документи, якими тільки може користуватися психолог у школі. В оригіналі це мало бути так, що ми записуємось в якусь школу, приходимо, самі добазарюємось, підписуємо якийсь там договір і вже в цій школі стажуємося. На четвертому курсі у нас має бути практика по спеціалізаціям. Взагалі, ще важливий момент, психологія ділиться на три спеціалізації після другого курсу. Клінічна психологія, педагогічна психологія і психологія управління. Клінічні психологи проходять практику на Кульпарківській десь там, ну, куди попадеш. Психологи управління проходять в якихось компаніях і педагогічна психологія десь в школі або в якійсь установі.
Що стосовно самої сесії, переважно сесія починається всередині грудня, якщо ми говоримо про зимову сесію, і триває вона приблизно два-два з половиною тижні. Починається спочатку от перший тиждень, заліковий тиждень, а наступний тиждень – це вже екзаменаційний тиждень. Якщо ми говоримо про літню сесію, то вона починається так само або в кінці травня, або ближче до початку червня, на початку червня, і триває переважно до середини червня. Сесіями все насправді досить просто, з практиками теж. Про всіх, про всі ці нюанси, моменти вас будуть повідомляти як ваші викладачі, так і ви будете отримувати інформацію в системі деканат, де можна переглянути, типу, що вас чекає і в якій формі звітності ви будете здавати, закривати певний предмет.
От розкажи от студенту, от, який буде мати сесію, чого варто знати, чого варто боятися, чого варто очікувати, підводні камені сесії, власне.
Варто нічого не боятися. Сесію закрити абсолютно можливо, це зробити не важко. Треба працювати під час семестру в силу ваших можливостей і зацікавлення.
І зрозуміло, що студенти, які працюють впевнено, багато і потужно, вони закривають сесію без будь-яких проблем, тобто ви гарно вчились, отримали гарні бали, і все, ви такі щасливі, йдете на зимові канікули. Ну, а хто не дуже цікавився своїм навчанням, то єдиний такий підводний камінь, який може його чекати, це камінь під назвою талон.
Чи бувають якісь ситуації, якісь непередбачувані?
Непередбачувані ситуації бувають, якщо студент просто не з'являвся на пари. Тоді непередбачувано взагалі, як він закриє цю сесію. Якщо він відвідував і щось та й робив, то все буде нормально. З викладачами переважно ніколи не виникає якихось конфліктних моментів, коли в студента є бажання закрити свою сесію, тоді ніяких підводних каменів чи проблем не виникає.
Що робити студенту, який от отримав талон, як з цим поратись і як цього найголовніше уникнути, аби цього не сталося?
Талон отримати не так то й легко. Насправді треба зовсім, зовсім, зовсім підзабити на навчання, щоб попасти на талон. Але я кажу, це не є якась страшна річ смертельна. Один мій друг розповідав, що цей друг, він дуже любив потрапляти на талони, бо такий трішки він був легковажний чувак. Він мені завжди розповідав, знаєш, на талони приходять класні люди. От вони просто пішли проти системи, от вони такі всі цікаві, з ними насправді дуже класно поспілкуватися в цей період, коли ви здаєте оцей талон якогось викладача. Щоб отримати талон, треба, кажу, не вчитись або не з'явитись на сам іспит. І тут ми можемо перейти до саме видів талонів, оскільки їх є три види. Три види складності. Перший талон – це талон по неявці, коли студент не зміг з'явитися на сам екзамен, тобто він не прийшов. Але все одно закрити дисципліну йому треба, тобто йому треба здати іспит. Другий талон – це талон за неуспішність, талон номер два. Якщо студент щось вчився, вчився, але насправді не дуже добре вчився, не набрав потрібну кількість балів, а потрібна кількість балів мінімум це двадцять шість балів для заліку, і для іспиту треба набрати бали під час семестру, ну і сам іспит здати, щоб е, закрити дисципліну. Якщо студент не набирає потрібну мінімальну кількість балів, то він отримує талон номер два, талон за неуспішність. Це теж не є критично, здати його цілком можливо. У нас всіх бувають якісь такі форс-мажорні ситуації непередбачувані. Все, до всього треба ставитись і стоїчним філософським спокоєм і все нормально закривати. Але якщо студент не закриває другий талон, оцей за неуспішність, от він знову забув прийти на іспит або знову не був готовий, він може потрапити на третій і останній вид талону – це талон К або комісія. Вже на цьому талоні студент переважно присутній один, і він має комісію із двох-трьох викладачів, які в нього цей талон приймають. Тобто він, студент, здає свій іспит перед трьома викладачами. Цей талон є останній, і такий звучить трішки страшнувато, комісія.
Тому що якщо студент не складає третій талон, його, на жаль, можуть відрахувати з університету. Якщо є якісь такі моменти, що ви через стан здоров'я не змогли бути присутні на іспиті, не змогли м, успішно закрити дисципліну, все можна здати. Як це відбувається, отримання самого талону? Викладач в кінці семестру підраховує ваші бали і от каже, такий студент не набрав певну кількість балів, він отримує талон. Талон – це такий папірчик насправді, власне, як звичайний талончик. Вам його треба отримати в деканаті. Тобто от ви розумієте, що з якогось предмету вам світить талон, ви звертаєтесь в деканат, берете там цей талон і йдете до свого викладача або пишете йому: «Добрий день, є такий студент, погано вчився, отримав такий талон, дозвольте, будь ласка, перездати іспит». І все, ви з викладачем домовляєтеся про от організацію цієї перездачі, як це буде в онлайн-форматі, в офлайн-форматі, де ви зустрічаєтесь, який буде формат здачі і все. Тобто це той самий іспит, але ви здаєте його пізніше. Є дуже класні фішечки, наприклад, закрити іспит автоматом. Це моя улюблена фішечка, оскільки якщо студент прям супер-пупер гарно вчиться під час семестру і набирає, наприклад, там п'ятдесят балів за семестр, і от він все, він все закрив, він зробив максимальну кількість речей, які він міг зробити.
Так.
Інколи деякий викладач може поставити іспит автоматом, тобто людині не доведеться писати сам іспит. Тобто там ні тести проходити, ні усно щось закривати, а ви отримуєте оцінку автоматично. Тобто ваші бали, як на заліку, вони множаться і плюсуються. В системі деканат в кожного з нас є індивідуальний навчальний план. В цьому плані прописано, які у вас будуть дисципліни під час семестру і чим вони закінчуються. Інструкція, рецепт закриття сесії дуже проста. Будьте впевненими, не впадайте в якісь тривожні стани, працюйте. Якщо вам подобається ваша спеціальність, закрити сесію не буде абсолютно ніякої складності для вас.
Так.
Студентське самоврядування.
Да, приходимо. Да, час, пора.
Переходимо так, так. Моє життя зараз, воно в цілому дуже сильно цим пов'язано. Тобто живу і дихаю цим, скажімо.
Угу.
Е, насправді, моє навчання в цілому почалось з того, що я так е, влився в тусовку людей з профбюро. Ну, як людей з профбюро, в тусовку голови профбюро і заступ... і заступників, така це була тусовка. Був такою дитиною профбюро на першому курсі, а сьогодні е, сталося так, що профбюро стало моєю вже дитиною. І я нею опікуюсь, такий от шлях. І насправді у нас існує дві організації, ми про це часто говоримо, але за нашими соцмережами це не дуже зрозуміло, так? Тому що, так.
Однозначно, я, я така приходжу, типу, з цим от проектом, розказую, а потім така, а що, ну, типу, профбюро, студрада, що це? Типу, Вадим, поясни, будь ласка, третій курс, я не шарю.
Так, ну, профбюро студентів, це, власне, знаєте, я почну не так. От профбюро студентів це значить тири-пири. Я почну так. У нас в університеті в цілому є дві студентські організації самоврядування. Це профком студентів і студентський уряд.
Профком студентів має своє представництво на кожному факультеті, тобто профком студентів – це такий університетський орган, а на кожному факультеті є такий свій маленький профком студентів.
Це профбюро.
Або не маленький. І це, власне, є профбюро студентів. Основна діяльність спрямована на захист прав студентів, незахищених категорій, це сирот, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-учасників бойових дій, ось дітей з інвалідністю. Тобто ми надаємо матеріальні допомоги, займаємось виплатами соціальних стипендій і так далі. Цим всім допомагаємо. Ось, це така правова діяльність. Також, очевидно, допомагаємо в разі виникнення якихось конфліктів або в цілому непорозумінь з викладачами, адміністрацією. Ну, всяке буває в житті. Тобто до цього теж треба бути готовим, але не налаштовувати себе, очевидно, на якусь конфліктну е, нотку, бо все можна вирішити спокійною комунікацією, як показує мій досвід. І е, окрім цієї, власне, такої захисної, правозахисної діяльності, це є організаційна діяльність і інформаційна діяльність. Я б отак це поділив. Е, організаційна полягає в тому, щоб наповнювати студентське життя, власне, яскравими заходами, спогадами, проєктами, е, які дійсно можуть нести як і освітню таку функцію, так просвітницьку, і давати якісь нові знання. Так само можуть бути якраз таки просто направлені на якісь розваги, веселе проведення часу, можливо, якийсь такий міні-тімбілдинг, щось таке. А також інформаційна діяльність, і ви зараз можете бачити <laughs> дитя цієї інформаційної діяльності, точніше слухати. Власне, вона полягає в тому, щоб інформувати студентів про те, що в цілому відбувається на факультеті, відповідати на їхні запитання, взаємодіяти в соціальних мережах і створювати якісь цікаві проєкти.
Ще ви селите в гуртожиток і сидите в приймальній комісії <laughs> цілими днями.
Так, це, це теж, це теж правда, це, знаєш, сезонні роботи. <laughs> Щось таке.
Збір урожаю.
Так. Також у нас є студентська рада, яка вже, власне, є представництвом студентського уряду, який діє на університетському рівні, студентська рада діє також на факультетському рівні. На деяких факультетах студентська рада і профбюро тісно співпрацюють, як в нас, на деяких факультетах вони працюють окремо. Все залежить від команд і бажання цих команд, як їм зручно працювати. Ми вбачаємо, власне, доцільність в тому, щоб співпрацювати постійно, створювати щось разом. І в нас це в цілому непогано вдається. Сьогодні е, студентську раду в нас очолює Тарас Балда. <laughs> Вітання йому і, і, і подяки. Він е, і в цілому студентська рада, вони займаються якраз таки питаннями переведення на бюджет, відрахування, е, також комунікації з адміністрацією, з різноманітних таких документаційних питань. Так, е, оскільки члени студентської ради, які голова, обираються шляхом виборів, в той час, коли члени профбюро і голова профбюро шляхом конференції, то це, ну, в цьому є вже перша така різниця закладена. Тому що все ж таки, оскільки члени студентської ради є обраними, ти ніколи не можеш е, чітко е, сподіватися на якусь уже там одразу згуртовану команду. Тобто проходять просто люди, які дійсно мають мотивацію, які можуть привести за собою людей. В профбюро це працює по-іншому. Е, балотується голова профбюро, і цей голова формує собі команду, з якою він буде балотуватися, і коли затверджують голову, затверджують зразу команду. Тобто це працює десь так, як е, прем'єр-міністр і уряд. <laughs> Тобто ви голосуєте за прем'єра, але і затверджуєте е, уряд також, тобто склад.
Угу. В профбюро.
Та, в профбюро. В студентській раді це можуть бути абсолютно рандомні люди, які, за яких просто проголосували, і тому дуже часто виникають проблеми, власне, взаємодією цих людей, і з цим існують такі труднощі.
Ага. Як попасти в профбюро?
Як попасти в профбюро? Зараз, насправді, двері відчиняються. <laughs> Вони завжди відчинені, насправді. Але зараз вони відчиняються просто максимально широко, наскільки це можна, тому що ми запускаємо набір в актив.
Посилання, посилання, <laughs> посилання, посилання, та, в описі посилання.
Так. Набір в актив він буде здійснюватись за допомогою Google форми, яку заповнити може кожен, як і перший курс, так і старші курси, і доєднатися до спочатку активу. Це просто команда ініціативних студентів, які пропонують свої ідеї, проєкти і показують вже якусь е, свою таку залученість на таких е, початкових етапах. А далі, якщо ми бачимо, що дійсно людина зацікавлена, то ми її вже беремо в команду, працюємо разом, пропонуємо, і ось так це працює. Тобто, якщо, наприклад, ви це будете слухати через півроку, коли вже цей набір закінчиться, то завжди можна просто написати до нас на сторінку і сказати, що хочу доєднатися, і ми з задоволенням спробуємо з вами працювати, дамо вам декілька пробних завдань і все, почнемо співпрацювати. Тобто, насправді це все доволі таки просто. Немає нічого в цьому складного і страшного. Я знаю, що багато людей якраз таки бояться, що це величезна одразу на них відповідальність і дуже багато роботи і так далі. Але насправді ні. Е, насправді все залежить від вас і від ваших зацікавлень. Якщо, наприклад, вам подобається монтувати відео, то, очевидно, ми не будемо вам давати по п'ять відео на день, а це буде просто час від часу ми будемо підкидувати певні проєкти, з якими треба буде допомога. Тобто це може бути як точкова залученість, так і постійна. Просто залежить від вашого часу, вашого ресурсу.
Я хочу якраз до цього сказати про ось цей проект, як це в нас відбулося, тому що це насправді було дуже, мені здається, спонтанним, бо я така е, думала, блін, я би хотіла в подкасті поговорити. Потім думаю, ну, можна ж створити. Так, хто в мене є знайомих в якійсь студентській організації? А я взагалі насправді не шарила профбюро, студради, куди мені йти, куди мені звертатися? І я така, так, Юля, це наш співкоординатор, одна з організаторів цього проекту. Думаю, напишу Юлі. Я їй записала голосове на дві хвилини, вона, напевно, при тобі його прослухала, чисто така, і каже, ну, дивись, в нас є деякі напрацювання, нам подобається ця ідея, давай ми можемо поговорити з головою профбюро.
Так.
І я така, голова профбюро звучить так, типа, по-серйозному, а я не знала, що типу голова профбюро. І я думаю, зараз буде хтось такий, ну, типу, серйозний, класний, ну, ти класний.
<laughs> Дякую.
<laughs> Просто не настільки серйозно, як я очікувала.
Ага.
От, і ми такі, ну коли? Ну давай понеділок на десяту. Окей, я така приходжу, у них там приймальна комісія в самому розгарі. Я ще зловила цей вайб запарності студентського самоврядування, тому що ви в приймалці. І ми сіли такі, так, ну що? І ми прописали, ми прописали команду, прописали проект, і ну, через два дні ми поставили собі дедлайн, що ми за три дні зберемо команду, через два дні у нас була команда, і ми поставили собі дедлайн, що через десять днів на запис. Сталося чуть-чуть не так, але це вже деталі.
І я думаю, що в цілому студентське самоврядування – це дійсно тема, про яку можна теж зробити цілий подкаст, так, і тут є дуже багато про що можна говорити, але якщо коротко, то в цілому, мені здається, ми окреслили такі головні моменти.
Да, да. Та, найважливіше.